Значить, що це таке, покажу вам коротко. Отже, друзі, це такі чохли, спеціальні накладочки, які одягаються зверху на черевик. Позаду черевика така ліпучка буде і знизу буде такий міцний ремінець. Шили ми довго, розбирались ми довго з цим всім. Чому? Тому що хотіли зробити якісне і круте. Адже ми вже маємо досвід продажу таких чохлів не від свого бренду, а інших брендів. І ми мали такі проблеми, що вони зазвичай дуже тонкі і рвались тут, де кліпси в цьому місці. Це перший момент. Другий промокали, третій, вони взагалі були не міцні, ці ремінці з них постійно відривалися, тут вони були постійно погано прошиті. Ми ці всі проблеми виправили, зараз покажу вам. Ми тут прошили їх міцно. Значить, у нас посилені шви всюди, у нас надміцна ліпучка, надміцні ремінці. Ну і ми зробили найголовнішу, найунікальнішу фішку. Ми взяли найтовстіший, найміцніший неопрен, який тільки можна було. п'ять міліметрів. Я думаю, ви навіть на відео бачите його плотністю. Він буде утеплювати вам ноги, він не буде пропускати сніг всередину, ну і він буде жити, буде триматися. Це те, на чому ми хотіли зробити акцент. Ми хотіли зробити якісно і тому витратили більше на це часу.